Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Москва прокинулася у тривозі після вибуху, що пролунав у самому серці міста на Луб'янці у центральному дитячому магазині. Офіційні повідомлення спершу виглядали абсурдно. Влада заявила, що вибухнув газовий балон для кульок. Та вже через кілька годин стало зрозуміло, масштаб руйнування, кількість постраждалих зовсім не відповідають версії про побутову аварію, пише телеграм-канал «Топор помсти». Загинула одна людина, ще троє отримали поранення. Серед постраждалих виявився 55-річний співробітник ФСБ Олексій Тітов, який обіймав керівну посаду. Його стан критичний. Він перебуває в штучній комі з тяжкими травмами ніг. За словами дружини, Тітов міг опинитися в будівлі випадково. Він часто заходив у ЦДМ на обід, адже працював в сусідньому корпусі. Показово, що одразу після вибуху почали зникати відео з камер спостереження і зняті очевидцями матеріали. Російські ЗМІ спершу намагалися публікувати кадри закритих коридорів і уламків задимлених, але ці матеріали швидко прибиралися. Це породило хвилю чуток. Вибух був не побутовим, а спрямованим. Слідчий комітет РФ відкрив кримінальну справу, проте стаття Кримінального кодексу, за якою ведеться розслідування, не була названа. Така непрозорість лише підігріла підозри. Джерела у силових структурах почали говорити про сигнал спецслужбі. Якщо вибух стався в безпосередній близькості від штаб-квартири ФСБ, то це означає, що в Москві діють сили, здатні пробити навіть найсуворіші системи безпеки. Аналітики відзначають, що сама символіка вибуху є красномовною. Луб'янка – сакральне місце для російських спецслужб, центральний дитячий магазин – одне з найбільш відвідуваних міст в центрі. Атака саме там виглядає як демонстрація. ФСБ не може захистити навіть власний двір. Постать Тітова додає історії політичного забарвлення. Він обіймав керівну посаду і мав доступ до матеріалів, що стосувалися внутрішньої безпеки. За непідтвердженими даними, Тітов працював у напрямку протидії диверсіям, включаючи ті, що приписують українським спецслужбам і російським партизанським групам. Його поранення внаслідок випадкового вибуху виглядає надто символічним, аби вважати подію збігом. Офіційна Москва опинилася в пастці. З одного боку, визнати атаку, однак, означає позначити слабкість держави і допустити існування підпільних структур, здатних діяти в столиці. З іншого, приховати неможливо, адже постраждав високопоставлений співробітник ФСБ, і замовчування лише викличе більше запитань. На цьому тлі серед самих силовиків почалися суперечки. Радикальне крило вимагає посилення репресій, тотальних перевірок і жорсткого контролю в Москві. Інші попереджають, надмірна жорсткість лише спровокує нові акти непокори і саботажу. Не менш важливо і те, що випадок на Луб'янці співпав із низкою інших інцидентів: вибухами на стратегічних об'єктах, провалами у військових операціях і внутрішніми чистками серед генералів. Для багатьох спостерігачів не виглядає і це як ознаки масштабної кризи в системі, яка починає розвалюватися зсередини. Вибух на Луб'янці – це не просто надзвичайна подія, а символічний удар по самій серцевині російської системи безпеки. Версія про газовий балон не витримує критики. Кількість постраждалих, характер руйнувань і швидке зникнення відео доводять, що мова йде про контрольований вибух. Для ФСБ це подвійний удар. Постраждав їхній високопоставлений співробітник, а сама структура виглядає безпорадною у власній столиці. Подія може стати каталізатором внутрішньої Боротьби за силових відомства і ще одним доказом того, що вертикаль влади втрачає контроль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.